Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Nissan Rogue. Автомобіль у нас у сірому кольорі дві тисячі шістнадцятого року випуску з два і п'ять бензиновим двигуном. У нас тут безключовий доступ на передніх дверях, також електросклопідйомники, підігрів керма, датчики сліпих зон, мультикермо та чорний шкіряний салон. Повністю електрорегулювання сидінь у нас, пробіг у автомобіля у нас дев'яносто п'ять тисяч. Тут у нас автоматична коробка перемикання передач, підігрів передніх сидінь у нас присутній та двохзонний клімат-контроль. Також система штатної мультимедії та камера триста шістдесят. Досить хороше наповнення у нього. Позаду у нас також сидіння в хорошому та збереженому стані. Позаду у нас також електросклопідйомники та велике вмістке багажне відділення на сервоприводі. Автомобіль у нас з США, в Україні у нього один власник. В комплекті йде один ключик, є незначні притертості по бамперах, але нічого критичного. Автівка сім тисяч тому пройшла Т О, наразі ніяких вкладень капітальних не потребує. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.